Всім привіт! То Таня зі Львова. Вчора їздили на дачу 1 березня. Накрили, парничок накрили плівку на теплицю. Такий чехол зелений. Ну і всередині там ще застелила плівкою і висадила капусту, яка в мене взійшла на підвіконні. З тим, щоб капуста там трошки тепліше їй було, бо фактично ще було холодно. От. Накрили, подумала, що ось, значить, на другий раз у мене отут вже взійшов салат. Салат отак от висаджу, він мені трошечки підросте. Ще там цибульку можна висадити, редиску висію. Ну, думаю, за тиждень там прогріється добре. Сьогодні 2 березня, наступний день. І та-там, <laughs> випав сніг. Капець, випав сніг. На деревах сніжок. Але то нічого, то не такий великий сніг, нічого тому парничкові не буде. Тим більше, от вже йде дощик зараз. І я думаю, що він просто з'їде, навіть якщо він там якимось шаром і є, він з'їде, та й все. Так підростають мої перчики. От. До речі, свій збір. Оті такі хороші, гарні, це є свій збір. Там навіть пише бірочка. А такі от сортові трошечки відстають. Так. Монгольський карлик розклався, він такий є, він такий, як дубочок гарний, такий розкладається. Лінда, така картопляним листям. Цього року перше смородину, міні-черіки смородину посіяла. І цього року Мохамед міні-черіки також посіяла. Є кілька сортів, наприклад, от П'єтра Роса, дві штучки червоних, от вони дві штучки взійшли. Так, Річіоло червоні, мало бути дві штучки, от воно взійшло. Айдар F1, дві штучки, взійшла одна. Так. І все решта моє. Мої сорти. Так.
Огірок наша Маша Міні був наклюнувся, я його запхала, але я ще не бачу, щоб він зійшов. Думаю, що він в процесі ще. Отут в мене обрієта, її треба вже розсаджувати по окремих стаканчиках маленьких. Тут у мене дзвіночки. <clears throat> Ну, дзвіночки ще можуть сидіти поки що, я так думаю. А от обрієту треба пересаджувати. Немає куди, місця немає катастрофічно. Тут, так, що тут у мене? Мильнянка, мильнянка. Отам щось лізе. Чи то вона, чи то не вона. Щось лізе. Вперше вирощую, не знаю, яка вона має бути. Ну, це в мене один підвіконник. Так, тут у мене пітунія. І щось їй тут не подобається. Вона вже давно сидить тут. Не знаю, хай сидить. Це в мене один підвіконник. Ідемо на наступний. Так, наступний підвіконник. Тут у мене холодний підвіконник, тому що я відкрила раму. Тут у нас ще, у нас у всіх кімнатах і в кухні металопластикові, а в цій кімнаті ще дерев'яні вікна. Ну, вони ще нормальні. Ми не будемо міняти. Але холодний підвіконник. У нас тут немає батареї, а є отака труба йде до батареї. Все. І тут холодно. І що в мене тут? У мене ще тут брокколі підростає. Але вона, ну так, не дуже витягується, тому що зразу підсвітку дали. А підсвітка тут біла лампа. Звичайна біла лампа. Перець. Тут що? Тут щось таке. Пето. Пето. Тут перець. Тут помідори. Тут цибулька, Exhibition і батун. Батун дуже добре. Його взагалі не варто було отак висівати, а зразу в ґрунт можна було висівати. Але насіння старе, я вирішила висіяти, ну, воно взійшло, то що вже не викидати його. Просто перенесу отак такою купкою, на кілька купок розділю і розсажу. І воно дуже добре. Ну, ціле літо в мене є зелена цибулька на перо.
Так, ну тут так само помідорчики. Тут у мене чорнобривець один ось такий. Він в мене виріс в перці, який я забрала з минулого року додому на зиму. Перчик мені більше не було такого робити. Дав тільки один перчик і більше він просто сидів, спав, все. А зато виріс чорнобривець. Чорнобривець вже дав зверху квіточку, я її обірвала і пішли бокові. Бачите, пішли бокові, почав куститися. Нехай кущиться. Тут у мене знову ж таки експеримент. Я набрала моху, трошечки дала землі, зірвала гілочки з п'яточкою ялівець і запхала туди. Не знаю, от він там стоїть так закритий. Кажуть, треба, щоб він місяць там був, через місяць будуть коріння. Ну, побачимо. Так, тут традисканція, вон висить. От. То, що родить у мене плівка. Плівкою закрила, щоб, по-перше, тут залишалося тепліше. Від тої труби трошечки тепло все-таки йде. Щоб воно не йшло до хати, а до кімнати, а йшло сюди. Ну, не скажу, що тут дуже холодно, ну, але ж прохолодніше. Так, ідемо на наступний підвіконник. Так, це кухня. Це кухня, і тут в мене в основному перці. Перці, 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 перці. Тут віолку розсадила, їх пару штучок всього-навсього. Взійшло щось не всходило. Ну, от. Тут ще треба розсаджувати перчик. Тут в мене чорнобривці жовті. Ну, до речі, бачите, в мене вони стояли під підсвіткою і не витягнулися. Потім я їх сюди переставила, але тут дуже світло. Тут у нас, виходить, східна сторона, і найбільше до обіду тут сонце. Так, ну і квіти мої, оті, що я нащіплювала. Бачите, це вже, мабуть, коліус хоче цвисти. От. Не буде він цвисти. Я от обірвала. Треба обривати, ще йому зарано цвисти. Нехай наростає. Звісно, що тут і тісно, але ну, в мене немає місця. Немає. А хочеться мати все. От. Отак. Ну, нічого. В тісноті, але не в обіді. Добре. Всім па-па, всім добра і миру.